Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді одна, дві, ні, відразу три новинки Nubia на огляді. Лінійка V70 прийшла до нас надати ще більше в доступному сегменті. Кращі камери, просунутіші екрани та програмне забезпечення зі штучним інтелектом. Про всі особливості сьогоднішніх новинок поговоримо в огляді. Погнали! Та перед початком хочу нагадати про крутий застосунок Алло, який зробить твій шопінг приємніше. Зокрема, товари за спеціальною ціною, зручні картки товарів, QR-код, що дозволить швидко отримати замовлення в магазині, та чеки на придбані товари, щоб забути про паперовий варіант. Завантажуй застосунок Алло та роби шопінг приємнішим. А ми йдемо до новинок, що потрапили до нас на огляд. Та почнемо з комплектації, що в сучасному світі може здивувати. Бо разом зі смартфоном, на якому знаходиться захисна плівка, ти отримаєш прозорий силіконовий чохол, блок живлення потужністю 22,5 Вт та кабель живлення USB-A, USB-C. Також в комплекті знаходиться скріпка для доступу до слоту під дві сім-карти та карту пам'яті окремо. І ось у нас в руках всі три новинки: V70, V70 Design та велетень V70 Max. Давайте оглянемо їх ззовні. Почнемо із старшої новинки V70, що можна вибрати в двох кольорах корпуса: ніжний золотий колір або сірий, як у нас на огляді, що має синій ніжний відтінок. І особисто мені таке кольорове виконання дуже подобається. Смартфон має пласкі задню та передню панель та пласкі грані, на яких яскраво виділяється червона кнопка живлення, в яку монтовано сканер відбитків пальців. І червона кнопка живлення стала однією із тих особливостей, яку мають всі сьогоднішні новинки. Якщо далі оглядати бокову панель, на ній можна помітити кнопки регулювання гучності. На нижній грані одразу розташувались мультимедійний динамік, USB-C порт та 3,5 мм джек для підключення навушників. Задня панель глянцева, на ній розташовано масивний острівок під ще 4 окремі острівка, де розташовано 3 камери та спалах. І хоч всі ці острівки значно виступають над кришкою, комплектний чохол має великий виступ та чудово захищає камери. До того ж, всі острівки мають металевий обід та приємно відблискують шліфованими гранями під кутом. Nubia V80 Design має дуже багато спільних рис з V70, пласкі передню і задню панель. І головними відмінностями стали кольори корпусу: темно-сірий із задньою кришкою, що нагадує фарбу металік, та переливаючим острівком під камери. Також присутній зелений, більш стриманий колір корпусу. А ось V70 Max відрізняється розміром та вагою корпуса. Смартфон масивніше. Проте Nubia залишила схоже розташування елементів на корпусі та пласкі передню і задню панель разом з пласкою боковою гранню. Але як можна помітити, Max відрізняється не тільки розміром. Задня панель отримала великий круглий острівок під камери з приємною текстурою навколо. Також пристрій має матову задню частину та надає вибір із двох кольорів корпусу – сірого та світло-зеленого. До речі, напиши в коментарях, який із кольорів новинки тобі подобається найбільше. Ну і не забувай підписатись на канал, щоб не пропускати нові огляди на каналі Алло. Що ж, час переходити до екранів, і тут є про що поговорити. Nubia 80 та V70 Design отримали 6,7 дюймові панелі, тоді як V70 Max має 6,9 дюймову матрицю. Всі вони виготовлені за технологією IPS, мають роздільну здатність HD+ та частоту оновлення 120 Гц. Екрани дивують плавністю при роботі в інтерфейсі та при використанні соціальних мереж чи месенджерів. Висока частота розгортки екрану дійсно додає комфорту при користуванні. І ось настав час оглянути систему, те, з чим будемо взаємодіяти кожен день при користуванні. Зустрічай MyOS 14 у 80 та V70 Design та MyOS 15 у V70 Max. Ця система має прості, проте приємні анімації, що зайвий раз не навантажують процесор, через що швидкодія системи здається ще більшою. Панель перемикачів зручна, її можна кастомізувати під свій смак. Налаштування гарно структуровані та мають кілька цікавих пунктів, про які варто розповісти. Почнемо з персоналізації. Тут можна змінити тему, фоновий малюнок, налаштувати значки робочого столу, налаштувати екран блокування, швидкість анімації, колір системи та шрифти. Також ти можеш увімкнути чи вимкнути функцію Live Island, що виведе, наприклад, відлік таймеру, анімації програвання треку і за утриманням на цьому острівку з'явиться віджит для управління музикою. І саме Nubia 80 може похизуватись Nubia AI, набір функцій штучного інтелекту, з якими я тебе зараз познайомлю. Nubia AI – це набір ШІ можливостей від Google, що включає в себе блокування спам-дзвінків, Google Lens для пошуку інформації по зображенню. Також присутні просунуті функції редагування зображення в застосунку Google Фото, що включає в себе магічну гумку для видалення та пересування об'єктів на фото. Magic Unblur видалить розмиття зі знімку. І також тобі буде доступне редагування портретних знімків та функції розумного пошуку фотографій в застосунку Google Фото. До того ж, ти можеш увімкнути швидкий виклик голосового помічника Gemini за натиском та утриманням кнопки живлення, що здатний проаналізувати екран, відео з YouTube та видати його короткий зміст. Система Nubia проста, проте має багато різноманітних можливостей, які допоможуть тобі в повсякденні. І зараз настав час оглянути версії пам'яті, які можна придбати. Nubia 80 існує в єдиному варіанті пам'яті 8256. Nubia 80 Design можна придбати в двох конфігураціях: 8128 або 8256, тоді як Nubia 80 Max існує в єдиній конфігурації 6128. Та варто зауважити, що існує можливість розширити оперативку та отримати додатково до 12 ГБ.
в залежності від версії смартфону. Це допоможе тримати застосунки в оперативці, не вивантажуючи їх. За швидкодію пристроїв відповідає восьмиядерний CPU Unisoc. Nubia V70 отримала більш просунутий чип T616, V70 Design та Max T606. Чипи дозволяють з комфортом працювати в повсякденних програмах, а коли потрібно, графічний прискорювач Mali дозволить пограти в Time Kill або онлайн ігри. 80 та V70 Design отримали акумулятор на 5000 мАч. А ось Max, виправдовуючи свою назву, має об'єм батареї 6000 мАч. І результати автономності в наших тестах ти зараз бачиш на екрані. Смартфони мають модуль Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2 та чип NFC для безконтактної оплати. Далі йдемо до камер. Nubia V70 хизується основним сенсором на 108 мегапікселів з великим розміром 1 до 1,67 дюймів. Це дозволяє створювати якісні деталізовані знімки в день і наближати об'єкти до 4 разів без втрати якості. Nubia V70 Design та Max отримали 50-мегапіксельні основні камери. Гайда до прикладів зйомки. Режим HDR в день допомагає отримати деталі як в світлих, так і темних ділянках фото. При зйомці об'єктів зблизька смартфон гарно фокусується на об'єкті та створює приємне оптичне розмиття фону. За недостатнього освітлення раджу увімкнути режим ніч, що дозволить отримати максимум деталей на знімку. Ну і є окремий режим портрет, що створює знімки з імітацією оптичного розмиття фону навколо основного об'єкту знімка. Фронтальна камера має роздільну здатність 16 мегапікселів, підтримує режим HDR та портрет. Ну а далі приклад відеозйомки.
А це приклад відеозйомки на Nubia V70 і V70 Design. Знімаємо в максимальній якості Full HD 30 кадрів на секунду. У нас день, яскраве небо. І ось пройдемось трохи для перевірки стабілізації і подивимось, наскільки гарно смартфони фокусуються на об'єктах зблизька.
Далі ми перевіримо, як знімають відео V70 Design і V70 Max. Також Full HD 30 кадрів на секунду. І напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Звуку.
Nubia за традицією створює одні з найяскравіших новинок в своєму класі. Їх дизайн та стиль привертають увагу. А система та плавний 120 Гц екран дозволять з комфортом користуватись всіма необхідними функціями. Вибирай свою Nubia на сайті та застосунку Allo. Дякую за перегляд. Бувай!